У мене в руках лімітована футболка, у якій Карпати грали з Епіцентром. Позаду прізвище одного з футболістів та його автограф. І сьогодні вона дістанеться одному з вболівальників. Хто відгадає, чиє прізвище на спині, той і піде додому з цією футболкою. Пропонуємо вам можливість виграти футболку з автографом гравця Карпат. Це футболка, в якій Карпати грали матчі з Епіцентром. Відповідно, це когось, хто був в заявці на матч з Епіцентром. Ваші варіанти, якщо вгадуєте, вона ваша.
Е, Карабін.
Домчак.
Е, хай буде Ігор Невес, десятий номер.
Ярослав Карабін. Бруніньо. Чачо.
Пропоную вам отримати можливість виграти цю футболку. Вона з автографом нашого футболіста. Завдання вгадати, що там за футболіст, чия це футболка. По одному варіанту давайте з кожного.
Третій.
п'ятнадцять.
двадцять два.
Ні, твій варіант який там.
двадцять три.
Чочо. Клименко.
Костенко.
Сеч.
Ну, він сьогодні грає в стартовому складі.
Він був в заявці на матч з Епіцентром. Тобто це хтось або з основного складу, або з тих, хто виходили на заміну, або ті, хто були на заміні.
Він сьогодні буде на заміні?
Сьогодні буде.
Фабіано.
Правильно.
Дякую.